Друзі, ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо. І неділя – це момент, коли до нас в студію приходять лікарі. Лікарі, і ми говоримо на різні, але дуже важливі теми про здоров'я.
І сьогодні, двадцять першого вересня, це Всесвітній день боротьби з хворобою Альцгеймера. У цей день визначається у всьому світі. І саме сьогодні ми зустрічаємося з лікарем, хочемо привернути увагу до цієї найпоширенішої форми деменції.
Справа в тому, що вона поступово вражає пам'ять, мислення та поведінку людини. Метою є не лише інформування суспільства про симптоми та наслідки хвороби, а й підтримка пацієнтів та їхніх родин, а також заохочення до наукових досліджень для пошуку ефективного лікування. Про це й будемо говорити з лікарем, який завітає до нашої студії за мить.
Андрій Павлов, знайомтесь.
Андрій Павлов – нейрохірург, психіатр, клінічний психолог, кандидат медичних наук і співробітник Київського інституту нейрохірургії імені академіка Ромоданова, почесний професор у двох британських університетах. Брав участь у численних українських та міжнародних конференціях, спеціалізується на патологіях судин головного мозку, травматичних ушкодженнях нервової системи і патологіях хребетного стовпа. Лікар, який обожнює головний мозок і швидкість. Нейронаука вдень, мотоцикли ввечері.
Пане Андрію, доброго ранку.
Ми раді вас вітати.
Вітаємо вас в нашій студії. Нам важливо це спілкування наживо.
Будь
Добрий ранок,
Раді
ласка,
доброго,
знайомству.
проходьте,
Добрий день.
здорового ранку.
Будь ласка, проходьте.
будь ласка.
Дякую.
За лаштунками ви нас вразили відверто статистикою. Давайте ми з неї почнемо, а далі розберемося, що це таке хвороба Альцгеймера. Статистика про те, як старішає, як дорослішає покоління і що таке е, пенсійний вік
Дуже дякую, що запросили. Мій меседж, який я сьогодні хочу дати, да, що у нас насправді, якщо брати європейську статистику розвитих країн, то щаслива старість тільки у вісім відсотків якби пожилих людей. сімдесят один відсоток – це нещаслива старість, тобто вони не задоволені тими чи іншими факторами. І в двадцять один відсоток – це психопатологічна старість, це саме деменція, вікові зміни. І шістдесят-сімдесят відсотків деменції – це саме хвороба Альцгеймера.
Альцгеймера.
Що це таке?
Нам дуже, нам дуже важливо, щоб о, інформувати наших глядачів, щоб ми наблизилися і були в тих восьми відсотках людей, хто, ну, дорослішає щасливо.
Ну, ми надіємося на тому, що ми будемо так. Що таке цей е, Альцгеймер?
Е, дивіться, це такий патологічний стан головного мозку. Він, е, група ризика, тобто найбільший ризик – це після шістдесяти п'яти років.
На жаль, на сьогоднішній момент ми одностайно не можемо сказати, яка причина. Є там п'ять-шість основних теорій. Да? Це накопичення патологічного білку тау, бета-аламінних структур, е, імунне нейрозапалення, яке призводить, якби, ну, все це в комплексі все одно призводить до смерті. Спочатку е, його структура змінюється, і потім смерть нейрончику.
Головного мозку. А нейрончику.
Це структурна, да, така частина головного мозку.
Одиниць.
Да. І потім е, якби страждає функція, да, вищ, вища когнітивна функція. Да, тобто це пам'ять, це поведінка, логіка, і пошло, пошло, поїхало. Але тут слід сказати, що останньою е, страждає автобіографічна пам'ять. Тобто людина, вона не пам'ятає, що було там хвилину тому, але вона пам'ятає, що було в дитинстві, що там було в молодості. От тут дуже важливо на це звернути увагу.
Це може бути першим симптомом того, що, або основним симптомом того, що патологічні зміни відбуваються у головному мозку? Коли?
Абсолютно вірно, це може бути, але тут треба розуміти, що з віком, ну, мозок він трошки вже починає не так працювати, да, як в молодості. І це ще не значить, що це патологія.
Угу.
Якщо людина самостійна, їй там треба трошки більше часу, да, щоб якусь нормальну діяльність
Угу.
Угу.
зробити, це нормально, це так і повинно бути. А от коли вже вона стає не самостійною, вона потребує постійної уваги, потребує контролю, да, з іншого боку, тут вже треба бути настороженим.
Угу.
Ну, тобто, ну, якщо серйозно, зараз без жартів, тобто, якщо я, ну, я ну, не можу сказати, що я там помічаю, що я там де, дещо забуваю, ну, серйозно, але деколи бувають такі моменти, що ти, от, ну, ніби, от, ти маєш щось, от, тут ти зараз пам'ятаю, тут ти, в тебе вилетіло з голови, ти просто його забув, і ти не можеш його згадати в певний період часу.
Ну, я думаю, що тут не треба плутати, ви ще дуже молода людина.
Ну, так, будь ласка, та, та, ні, ну просто це серйозно, давайте, давайте це серйозно, це не жарти.
Поспи, поспи, відпочинь і має прийти. Давайте ми з'ясуємо, чи все-таки хвороба Альцгеймера відрізняється від е, просто, ну, вікового забування. Чи можна тут поставити чіткі відмінності?
Так, от тут от для мене це теж, ну, якби, щоб розуміти взагалі.
Актуально.
Та ну не актуально, але просто, ну, щоб розуміти цей процес.
Ні, ми, відповідаючи на ваше питання, ви повинні ще розуміти, що стрес теж призводить, да, от до таких от, якби, тимчасових порушень пам'яті.
Угу.
То нічого страшного, це
Угу.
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 нормально, це все-таки повинно бути.
Угу. Угу. Угу.
Ну, а головне, що якщо ви бачите, що людина не самостійна, ми це вже сказали, це саме такий головний якби, маркер, саме така головна, на що, на що треба дивитися.
Угу.
Але я пропоную ще надати декілька тестів, да, на когнітивні здібності, щоб людина,
Угу.
Це можуть бути першими дзвіночками або першими симптомами, на що варто звернути увагу.
родичі... Абсолютно вірно, да, да. Якщо є сумніви, звертатися до спеціаліста, лікаря чи не звертатися, можна провести там п'ять-шість простих тестів, навіть родичі можуть зробити, і вже якби звернутися до спеціаліста чи просто зрозуміти, що трошки надумали і не треба цього робити.
Угу. Угу.
Е, перше, це назвати п'ять слів, любих там яблуко, груша, от п'ять слів підряд, і людина повинна повторити. А потім попросити людину через п'ять хвилин ще раз повторити. Друге, це назвати рік, місяць, де знаходишся, як тебе звати. Якщо людина це якби робить, то нічого страшного. Третє, це малювати годинник, сказати якийсь, якусь, якийсь час, і людина має намалювати. Якщо все вірно, теж переживати не треба. А потім на, а, попросити відняти від ста сім. І так декілька разів. Тобто, як рахує людина, подивитися.
А що сім?
А це важче всього.
Важче всього?
Важче, да. От сто мінус сім, дев'яносто три, ще раз.
Від ста відняти сім? дев'яносто три.
Ще раз мінус сім.
Да.
вісімдесят шість.
Ще раз.
сімдесят дев'ять.
Ще раз.
сімдесят два.
Ви здорова людина.
Ну, дякую, слава Богу, Боже, я вже почав переживати. Ні, ну ви так просто знаєте, ну це...
Так, це цікаво. Е, Такі, такі ці тести можна подивитися, пошукати онлайн, і їх, в принципі, я так розумію, що вони в доступі.
Це, скажімо так, спрощена професійна шкала когнітивного дефіциту, яку ми використовуємо в нашій практиці.
Угу.
Але, в принципі, з неї вже можна, ну, досить нормальний висновок зробити. Але ще раз, не ставити, там, щоб родичі не ставили діагноз, а просто це значить, що треба звернутися.
Діагноз, так. Угу. До спеціаліста.
Да, да.
Е, Чому виникає хвороба Альцгеймера? Що є причиною? Чи є визначені вже чіткі критерії?
Е, ну, дуже, дуже багато, якби, теорій.
Угу.
Одностайної думки немає. Тут ще головне, що я хотів би проговорити, це те, що може призвести, да, до неї. Це фактори ризику. Це вік більше шістдесяти п'яти років, це низька фізична активність, дуже, дуже важливо, от ми сказали, нейроімунне запалення.
Угу.
Да? Це такий патофізіологічний механізм. А, дуже важливо не мати хронічних налікованих хвороб. Тобто навіть карієс в роті, який там не полікували, він може збільшувати ризику. Цукровий діабет, гіпертонія, да, там, якісь інсульти, які ми потім, якби людина перенесла, і потім більше не госпіталізується, не лікує, ну, не проходить ніякі госпіталізації.
Угу.
Тобто тут оці фактори, вони головні.
А що таке нейроімунне запалення? Це, ну, що сюди відноситься? Які хвороби?
Це типовий патофізіологічний процес, да, тобто, наприклад, інсульт у нас з нейрозапаленням, черепно-мозгова травма з нейрозапаленням.
Ну, то, що з мозком пов'язано, так розумію.
Це механізм, який повинен захищати, але якщо він входить в таку хронічну фазу і вже перебор, то він, на жаль, призводить до деградації мозкової речовини.
А часті травми голови, це може ставитись, стати причиною?
Абсолютно вірно. Хронічна травматична енцефалопатія у боксерів, там, футболістів, ще яка.
Це ж Мохаммед Алі був, в нього була хвороба Альцгеймера.
Абсолютно, абсолютно вірно. І тут ще дуже важливо, ну, Дуже хочеться допомогти нашим глядачам. Тут дуже важливо сказати, що насправді сильний стрес і удар по голові, вибачте, там якимось молотком, це одно те саме. Це ті ж самі біохімічні зміни.
Угу.
І стрес, депресія, це також е, ну, збільшує ризик деменції Альцгеймеру.
Угу.
У мене просто питання, от ви сказали про те, що низька активна активність, фізична активність. Тобто люди, які, в принципі, протягом життя фізично активні, в них менше ризику для того, щоб захворіти цією хворобою. Чи це не обов'язково? Ну, скажімо так, якщо вони багато ходять, багато займаються спортом, багато рухаються, активні в житті, от на мотоциклах, якби, я підозрюю, що у вас це так само є певним таким <laughs> засобом для того, щоб не захворіти.
Ну, е, це е, ці, фізична активність, вона постійно повинна бути. Якщо ми кажемо, да, то про літніх людей, то це сто п'ятдесят годин на тиждень. Прогулка, е, може там гімнастика кожен раз, е, холодна вода, це взагалі супер. Ну, це просто там в декілька разів зразу зменшує ризик, да? Тому абсолютно
Холодна вода?
Ну, це ж контраст, я так розумію, просто само по собі.
вірно. Медитація, дихання, тобто оці всі вправи, це якби профілактика дуже корисна.
І вони зменшують ризик того, що людина може захворіти.
Абсолютно вірно. Вони зменшують ризик і постійно мати ціль.
Тобто активне життя...
Якщо ти маєш ціль, у тебе виробляється дофамін, ти кудись ідеш, і сам організм, він починає якби себе заводити, зцілювати, да?
Угу. Заводити себе, да.
Тобто нема часу хворіти.
Угу. А чи можливо взагалі вилікуватися від е, хвороби Альцгеймера або хоча б зупинити на тій стадії, на якій діагностували?
На жаль, сьогодні не існує чудо якоїсь таблетки. Да? У нас є підтримувальна терапія, у нас є терапія, яка трошки може ну, здовшити, да, цей процес, але уповільнити, да, да, да.
Угу. Уповільнити.
Але, ну, на жаль, такої якби радикальної терапії просто не існує.
Угу.
Але є багато перспективних досліджень, да, які
От розкажіть, до речі, про дослідження.
І які методи вважаються наразі ефективними?
Так, ну що, що треба робити для того, щоб дослідити це все і все-таки побороти ту хворобу?
зараз дуже багато набирає терапія, популярності терапія з стовбуровими клітинами. Це ще тільки вона вивчається, але от мені попалося дуже цікаве дослідження, це двадцять п'ятого року, де вже війшли сорок п'ять пацієнтів, живих людей, тобто на мишах протестували, і дуже якби класні результати. І сорок дві людини, воно таке якби правильно сліпе, рандомізоване дослідження. І відзначили у пацієнтів, які отримували мезенхімальні стовбурові клітини, поліпшення пам'яті, значить, їм зробили ем ер те, якраз деградація мозкової речовини, вона сповільнилася.
Угу.
І саме головне, дослідили оце нейроімунне запалення.
Угу.
І воно в декілька разів стало меншим.
Угу.
Тому, на мою думку, це одне таке з самих перспектив прогресивних і перспективних досліджень, які найближчим часом призведуть вже до результату, і ми нарешті зможемо сказати, що ми можемо вилікувати
Із прогресивних моментів. Угу. Хворобу Альцгеймера
хворобу Альцгеймера та інші деменції.
та інші деменції. Розкажіть, чи, можливо, дайте поради тим, хто поряд з людьми, хворими на Альцгеймера або на деменцію. Що ви могли порадити? Як краще діяти, що робити, як прожити цей період?
Ну, по-перше, не треба сильно засмучуватись, бо це <laughs> теж підвищує ризик у вас вже, да, хвороби.
Ага.
Тобто треба бути в функціональному стані, коли ви дійсно зможете допомогти. Треба розуміти, що е, ніколи в медицині немає одного фактору, да, який призводить до хвороби. І також нема такого лікування, що от ми тільки одне будемо робити, і ми будемо здорові. Це все комплексний фундаментальний підхід повинен бути. І е, перш за все, якщо не справляєтесь, то все ж таки треба спеціалізовану якусь допомогу, да, підключати. Можливо, це нанима, е, найняти ще сиділку чи ще щось.
Угу.
Якщо вам дуже важко, то, е, от, на жаль, з чим я постійно теж борюсь, у нас люди не звикли ходити до психолога, психотерапевта. Да, от у нас люди всі носять собі. Якщо вам дуже важко, то звертайтеся, це абсолютно нормально. Да? От Європа, Америка, у кожного є свій юрист, у кожного є свій психотерапевт. Не треба це носити в собі, поділіться з цим з кимось, да, от, отримайте якісь поради.
Угу.
Але ні в якому разі не треба засмучуватись і там думати, що це все, це кінець. Все, все нормально, є лікування, є підходи, є якби е, ще у нас, да, от перспективна, це де там через п'ять років ми можемо це вилікувати.
Угу.
Не треба засмучуватися.
Угу. Ну і да, шукати собі підтримку і психологічну допомогу. От в собі в ці моменти, да, потрібно не соромитися, думати про себе.
Не стіснятися, це нормально. Нам всім, навіть самим сильним людям, потрібна психологічна допомога. Це нормально, звертайтеся.
А чи завжди хвороба Альцгеймера супроводжується агресією?
Це вже в запущених стадіях. У нас там є велика кількість психіатричних, скажімо так, синдромокомплексів. Це може бути і параноя, і депресія. Депресія може бути до Альцгеймера і після, як фактор ризику.
Угу.
Це може бути е, психопатологічні зміни, це може, ну, тобто навіть до того, що людина потребує госпіталізації в психіатричний стаціонар і постійного догляду, вона повністю втрачає якби самостійність.
Угу. Як себе вести в ситуаціях, якщо ви почали помічати ось таку агресію? Що, що робити людині, яка поряд?
Консультація психіатра, консультація психіатра. Не треба бавитись, наслідки можуть бути, ну, якби, дуже, дуже такими.
Сумні для тих, хто оточує людей, хто поряд.
Сумні і ото для оточуючих, і для самого пацієнта.
Угу.
Не треба бавитись тим, зразу консультація психіатра, який вже розпише якби лікування, терапію, якщо треба, госпіталізує.
Терапію, яка допоможе. Угу.
До речі, тут саме психіатричний стаціонар – це основний стаціонар, куди госпіталізують пацієнтів з Альцгеймером.
Угу. Що б ви наостанок хотіли сказати людям, яким поставили діагноз Альцгеймера? Що ви могли порадити їм?
Я би сказав, що не треба теж засмучуватися. Треба е, брати все в свої руки. Да? Тобто, ну, наші дослідження кажуть, що це можна ще там п'ять, десять, п'ятнадцять років нормально прожити, якщо ви будете за собою слідкувати. Це харчування, прийом правильних БАДів, це фізичне навантаження, це медикаментозне лікування. Е, беріть е, уникання стресів, да, беріть все в свої руки, у вас все вийде, і не треба засмучуватись, не треба, то есть, десоціалізацію проводити, якщо там е, пацієнт, на жаль, знаходиться вдома, да, з таким діагнозом в депресії, це в декілька разів пришвидшує.
Ну, я так розумію, відсутність стресів, так? Коротше, хто має внуків, беріть внуків і виховуйте.
Онуки, виховуйте, мета,
Тому що та, та, тому що
Освоїти музичні інструменти.
музичні інструменти, хобі, колекціонуйте.
це є важлива історія. Внуки, внук, внуки вони не дадуть заспокоїтися нікому.
У вас все вийде. <laughs> Абсолютно
Там не до хвороби.
Але можуть і стресу додати.
вірно.
Ну, тут є, та, є ризик.
Андрій Павлов, дякую вам, що були сьогодні з нами.
Дякую дуже.
Дякую, дякую, що запросили.
Дякую, що розповідали про таку легку, про таку непросту тему. І дуже сподіваємося, що ми для наших глядачів дали те світло, яке ви зможете використати у своєму житті. Бо наша мета – потрапити у тих вісім відсотків, пам'ятаєте?
Ну, а я діагноз отримав у прямому ефірі. Класно.
Продовжуємо.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.